Знайомтесь, це наш неповторний шеф. Вона неймовірно смачно та вишукано готує. А це наша мила бабуся. Вона розуміється на домашній кухні. О, а це наша старша сестра Вів'єн. Їй би тільки грати в ігри. Але ми розпочинаємо кулінарний челендж. Поїхали. Я хочу, щоб ви приготували мені торт. Будь ласка, звісно, все буде зроблено у найкращому вигляді. Мені потрібна маленька кругла форма. Робимо отвір у самому центрі коржів, збираємо сам торт і використовуємо смачний шоколадний крем. Повторимо так декілька разів, щоб зібрати весь торт. Коли ми зібрали весь торт, додамо ще зверху крему. Ось так. Після цього вирівнюємо його. Це просто потрібно лише нанести крем ззовні та розрівняти все шпателем. Ей, чому є все у кремі? Що це таке, бабуся? Вибач, Мила, я просто намагаюся вручну збити крем. Це не так легко, як здається. І так, готово. Викладаємо крем на торт. Чудово. Відмінно. Тепер дістаємо моє домашнє варення. Воно, до речі, дуже смачне. Викладаємо зверху на торт. Ось так. Накриваємо шоколадною сіточкою. Готово. Пів'єн. А що ти вигадала? У мене чудова ідея, бабуся. Я зліпила торт. Встромляємо в нього палички поки. Ось так. Далі додамо мармеладні очі та рот. Все нагадує їжачка. Кумедний, правда? Бабуся, ти так смішно кричиш. Пів'єн це монстр. Да уж. Що зараз тільки не вигадають, залишилось залити смачний сироп середину мого торта. Він у мене трикольоровий та дуже смачний. А далі прикрасимо торт Мальтізерс. Всі люблять ці шоколадні цукерки. У мене майже все готово. Ідеально, Ліліан, Спробуй обери його. Потрібно щось придумати. Іграшковий ветеран. Зараз я всіх налякаю. Він на радіокеруванні. Зараз усі так злякаються. Який жах. А, -а, а! Бабуся, що з вами? О, ні, це ж тарган. Його потрібно терміново вбити. Я поб'ю тебе кухонним молотком. Тарган? Та ще на моїй кухні. Ніколи такого не було. Я Я не можу це так залишити. Ну що, я позбавилась від нього? Ах, ні, ох туди. А ну йди сюди. Він вирішив напасти на мій тор. Що, О, боже, я зіпсувала всі торти. Мені стало погано. Що тут сталося? Що трапилось з вашими тортами? Цей весь розбитий. Добре, спробуємо, що є. Ну, таке собі. А що тут? Тарган? Яка гидота! Цей торт перемагає навіть без дегустації. Так, перемога моя і одразу. Тепер приготуйте мені попкорн. Але цього разу постарайтесь краще, щоб все було смачно. Звісно, сестричка, мені потрібен тостер і банка з зернами кукурудзи. Засипаємо зерна у тостер побільше. Тепер вмикаємо. Сподіваюсь, що в мене все-все-все вийде. Ну ж, бо давайте, давайте. Ого! Два тости з попкорну. Залишилось упіймати другий. Ой, бабуся Пробач. Що то було? Вибач, бабуль, опади з попкорнових тостів. На чому я там зупинилась? Точно, треба все полити шоколадним сиропом. Чудово! Тепер додамо мармеладних ведмедиків. І знову шоколадний сироп. Накриваємо попкорновим тостом. Вийшло апетитно! Бабуся, як тобі? Ух ти, виглядає чудово. А я маю звичайну кукурудзу. Потрібно нагріти качан феном. Подивимось, як це вийде. Кукурудзинки на очах лопаються та стають попкорном. Чудово! Весь качан у попкорні. І пахне смачно. Я зробила для Ліліан цілих два качана. Зверху паліємо моїм домашнім джемом. Ліліан їх дуже любить. Джема багато не буває. Чудово. Шеф, Що ви придумали? Закидаємо кукурудзяні зерна в апарат для попкорну. Побільше. Супер. Тепер дістаємо смачні порошки. Вони з різними смаками. З кожного порошку виходить жуйка. Чудово. Засипаємо прямо в апарат до зерен. Хочу зробити різнобарвний попкорн. Давайте швидше запускати апарат і подивимось, чи вийде в мене те, що я хочу. Клас! Райдужний попкорн готовий. Чудово! Ліліан, скоріше спробуй! Цього разу все дуже смачно. Звісно, ви постарались. Ух ти! Прикольно, седвіче з попкорну. Спробуємо. А всередині мармеладні ведмедики і шоколад. Класно. Я їх обожнюю. А тут початки з попкорну политі фруктовими джемами. Просто смакота. Мені подобається. А що тут? Круто, цілий апарат райдужного попкорну. Він такий смачний, крутяк. Але я обираю переможцем бабусин попкорн. Правда? Дякую, Люба. Перемога моя. Так приємно. Тепер зробіть мені бургер. Я така голодна. Звісно, мила. Давай почнемо із сиру. Мені знадобиться кілька шматочків. Відкладаємо, далі беремо помідори. Їх потрібно нарізати на слайси. Після цього нарізати авокадо. Подивіться, яке воно свіже та смачне. Потім беремо фарш. Зліпили коло. Зробимо в ньому отвір. Чудово, обсмажимо котлетний пончик на сковорідці. з обох боків. У центр розбиваємо одне яйце, готуємо. Якщо яйце готове, прибираємо зі сковорідки. Кладемо на сковорідку сир. Трохи чекаємо. Коли сир розплавиться, знімаємо його зі сковорідки і збираємо наш бургер. Він готовий. Стояти Вів'ян, Це не для тебе. Тобі я можу дати лист салату. Ой, ну й добре. Салат, яка гидота Ненавиджу овочі. До мене прийшла ідея. В холодильнику є морозиво. Перевіримо. Клас. Смакота. Воно мені знадобиться для бургера. Беремо печиво, з'єднуємо морозиво та печиво, закриваємо другим печивом. Беремо кольорову посипку. Посипаємо на стіл. Супер. Обваляємо печиво з морозовим посипці. Повторюйте за мною. У мене бургер смачніше. Ні, у мене Мій краще. Не хочу вас розочарувати, Але у мене бургер буде смачніше. Потрібно лише переодягтися. Це мій спеціальний багатофункціональний костюм для приготування бургера. Дістаємо сосиски та котлети. Кладемо їх у гриль разом. Накриваємо кришкою. Залишилось трохи зачекати. Можна витягувати. Яка смакота. Витягуємо все. Тепер збираємо бургер. У мене він буде багатошаровий. Тут і бургер, і хот-дог. Що може бути краще? Додамо трохи соусу. Ярчиться та кетчуп. Поливаємо мою страву, не шкодуємо. Готово. Та-дам! Ось це реально крутий бургер. Ух ти! Виглядає смачно. Давайте почнемо з цього. Що там всередині? Авокадо? Гидота яка ненавиджу. А що тут? Вау! Це ж бургер із печива. Спробуємо обожнюю морозиво. Прикольно, але я хотіла іншого. Який величезний! Тут хот-дог навіть є. Такий смачний! Мені дуже подобається. Обожнюю! Знаєте що перемагає шеф! Дякую, Люба. Я знала, що буду найкращою. Якщо тобі сподобалось наше відео, став лайк та підписуйся на наш канал. Ну а поки що бувай!